Привіт, друзі! Ви на моєму каналі Соня. З нами сьогодні Маріна. І сьогодні ми з вами будемо робити паперові сюрпризи. Я вам також буду показувати і Маріну буду вчити. А до речі, яка ти хочеш, щоб в тебе була колекція? Я хочу, можливо, булочки різні. Там круасан, може, булочка з корицею, з маком. А ти яку?
Може.
Ну кажи голос.
Ну я не знаю.
Ну теж можна булочки робити.
Окей, теж хочу булочки.
Або ні, я хочу. Ні, я хочу колекцію "Приготуй". Там будуть, тобто, різні продукти, і ми повинні там щось. До речі, а у тебе є ж блокнот, де це все приклеювати? Ну, вдома є?
Ну да.
І в мене десь є. Ось такий. У мене ось такий на замочку.
Можна подивитися, Софія?
Ей.
У мене теж є на замочку.
Да.
Угу.
Ключі в мене зараз за кадром. Зараз я їх зніму і до вас прийду.
А я поки на Соніному троні покатаюся.
А Маріна поки розкаже ще, як в неї справи.
В мене справи добре. Я до Соні прийшла в гості. Перший раз.
Да, бо її мама дуже рідко до кого коли відпускає.
Соня, тут є ліжаночка, тут де Фелікс лежить.
Він не може зняти ключі.
Дивіться. Який в Соні круасанчик.
А ладно, друзі, я тоді буду іншим користуватися. Блокнотом.
Ось такий ось. Односінький. І в неї ще ось такі.
Ладно, в мене буде новий. У мене буде ось такий.
Дивіться, який Соня зошит.
Це буде мій каталог.
Покажи, який в тебе є зошит.
У мене багато.
Ну покажи.
Ну, я же сіра. Ми робимо паперові сюрпризи.
А потім покажеш.
Потім покажу.
Соня зошит в клітиночку.
Так.
В Соні ще є світящась. Вона світиться на сонці.
Ну, ти наводиш її на сонце, і вона міняє колір.
Ой. А де твої ділися курчатка?
Я їх заховала.
Ясно.
Соня, трошки подивися, то тут немає.
Обов'язково підписуємо його каталог.
Каталог. А мені?
А в тебе ж нема зошиту.
Так дай.
Ну, дістань якийсь собі.
Так.
Так ти ж.
Отам?
Так ти краще собі в блокноті зроби.
А можна взяти? Я тобі потім. Ну,
Ну, тобто ти в мене візьмеш, а потім якийсь свій даш, так?
Да.
Окей.
Принесу потім. Поки.
Вона, можливо, до мене завтра у гості прийде і завтра може.
Дай мені встати, подивитися.
Бери. Так, я поки що. В мене буде колекція приготуй.
А можна достати і подивитися?
Які?
Які?
Та візьми любий.
А ну, зараз я подивлюсь.
Give me, give me, give me. Зараз я його підпишу, це буде колекція приготуй.
Колекція приготуй. Стоп. Ой,
Маріна!
Що? Так це ж не я зробила. Він щось впав. Переляку. Коротше, я беру ось такий няшний.
Який ти взяла, покажи.
Зараз покажу.
Так це в лінійку.
Я хочу цей взяти.
Ти візьми в клітинку, в клітинку краще.
Ну класно, я вже достала.
Ну ще раз встане.
Окей, зараз хочу цей сюди.
Так, give me, give me, give me.
А можна цей класний собі взяти, будь ласка?
Ну не знаю. Я зараз оформлю.
А я тобі інший принесу.
Ну так я ж не знаю, які в тебе є.
Почекай, де тут в клітинку?
Кстати, а може, до речі, я до тебе завтра прийду?
Може, і так. В тебе тут іще ось такі є.
Які?
Чи
У мене їх багато.
Кайт багато, а в мене не довго кайт було. Коротше, зараз.
В тебе всі з магазину?
Да, в мене з магазину. В мене кайт. Ну, коротше, я беру.
Я вже ось так сторіночку оформила. Тут в мене будуть різні
Я взяла.
інгредієнти. Маріни нема паролю на телефоні.
Ей, ну куди ти?
Зараз. Ну зараз.
Ну дай. Тоді я твій заберу. Секундочку.
Написати мамі, що я може завтра прийти.
Потім. Да, звісно, ми напишемо.
Тільки сьогодні. Так, все, я.
О, Соня, у мене теж такий.
Що, який?
Теж ось такий зошит.
А ти за нашу взяла?
Соня, можна один, будь ласка? Кай.
Не знаю.
Ось такий.
Ну ладно, тоді ти поклади.
Або ось такий. Отакий?
Да, ось він миліш. Тут бачиш, що вся колекція.
То який миліший?
Мені здається, це.
Окей, давай.
Хоча ні, це здається миліше.
Я не знаю.
<laughs> Ну, візьму цей рожевий. Так, все, друзі, вже починаємо робити, бо ми вже 6 хвилин і 26 секунд вже розмовляємо.
Коротше, потім розглянемо. Соня, давай я напишу.
Спочатку складаємо звичайний.
Соня, давай я напишу каталог. Дай мені, будь ласка, маркер. Тебе тут їх куча, я знаю.
Так, беремо звичайний листочок папіру білого, складаємо його навпіл, тільки рівно. Я зараз зроблю на парті.
Соня намалювала тут. Мені теж треба малювати.
Ну, я сторінку оформила. Ну, але ти вже можеш вдома зробити.
Я теж.
Бо давай вже починай робити, бо ти не встигнеш за мною.
А, я думала, ти забери цей зошит. Я думала, що це. А що там треба робити, так?
Складаємо листочок навпіл. Далі нам знадобиться велика лінійка. Ну, ось, ну, щоб отак було. Бачите, в мене ось так вийшло.
Це називається, вам треба буде таке в шостому класі.
Де?
То такі трикутник.
Ось так, щоб вона була ось так, от прямо ж на весь, може трошки більше.
Соня, в тебе є ще така одна лінійка?
Та я тобі потім дам.
Соня, є такі.
Та це не обов'язково.
Що? Ну, коротше, лінійка.
Ой.
Так. Ось в тебе є такий трикутник. Ось такий, як Соня, трикутник.
Тепер
Далі.
так він ж маленький.
Ну окей.
Далі малюємо, зачекай. Давай зачекай. Далі малюємо просто рівну лінію. Мені здається, вона не дуже якась рівна в мене. Не знаю. Ну, я здається.
А що, треба, щоб воно було поділено рівно, да?
Зараз. Ну да.
Так в тебе почекай. Так воно ж тут менше, а тут більше.
Зачекай, я там.
Чи що?
Ні, ти не так. Да, тут трохи більше. Нічого.
Давай мені.
Зачекай, я ще не зроблю.
Соня, а треба, щоб було пополам рівно?
Ні, треба, щоб тут було більше, а тут менше.
А дай я зроблю, будь ласка.
Зачекай, бачите, я ось так прочертила. І тепер малюємо з цих квадратиків. Зараз я вам покажу на одному.
А Соня мені не дає.
Бо я взяла. Ось так.
Можна теж, можна взяти лінійку. Візьму просту лінійку. Таку з котиками. А де ручка?
Це котик пушинка.
Ну і ручку якусь.
Це не пише.
В смысле? Одна. Візьму оцю ручку.
Це пише.
Тут.
Так, взагалі в мене в колекції буде 6 пакетиків. Ось, бачите, 3. Треба ще інший листочок, де ще буде. Де ще буде декілька пакетиків.
Ось, бачите.
Тому зараз.
Соня, як там в тебе далі? Покажи. Так, в тебе ось так. І далі в тебе.
Ось так, я ще одне роблю, складаємо навпіл. Де моя лінія?
Ось так. На Соні получилось.
Треба ще один листочок.
Сонь, давай, давай. Стой, які твої, які мої?
Це моє.
А, окей.
Зачекай, покажу.
Нет.
Подожди.
Це.
Ні, це твій.
Да.
І малюємо ще один такий ж самий.
Таке ж саме малює. Дай мені лінійку, Соня. Соня,
Балерина капу.
тут ти малювала балерину капучино. Дай мені якийсь інший.
Іди візьми, вон тут лежить зелені папці.
А де? Зелені папці.
Так. Зелену, ну ці.
Бачу, бачу, бачу.
Балерина.
Ліна капучино.
Ось так в мене вийшло. Це тільки башка її. Я ще не домалювала, бо я не хочу. Якесь гівно. Якесь лайно вийшло. Кірам пам па па.
Ей!
Да мені треба поміряти. 5 і 5.
До речі, я вам зараз дещо покажу.
Що ти шукаєш? Марина навіть не знає, чого вам показати.
Соня малює дуже класні портрети.
<laughs> Ледве знайшла, що сказати. <laughs>
Ого, яка в тебе тут лінійка.
Угу.
Дивіться, яка в Соні кілометражна лінійка. Так, де ти мою діла?
Не знаю.
Лінійку. Де ти тут? А, ось, все бачу. Не Фелікса принесла.
Ні. Він відпочиває.
Ми вже 40. Чи ти нове?
Ми вже. Ні, ми вже 11 тільки хвилин знімаємо.
А. А отам тут. А, можна до 44.
Можливо.
Можливо.
Але сподіваюся, ми зможемо зробити.
Зможемо, звісно. Давай як зробимо, трохи погуляємо.
Окей, і напишемо твої мамі.
Ой, щось мало. Нормально.
Нормально, нормально, все нормально. Все нормально. Ми. Так, далі нам потрібні ножиці. Я буду ось такими там, де ведмедики, ось такі,
А я буду ось такими.
ось такими рожевими.
Ось такими рожевими.
Так, вже лінійки нам більше не потрібні, може її ховати.
Окей.
І вирізаємо по цим, дивіться, вам потрібно два листа.
Два листа.
Ось. Ось так розділено. І тепер їх просто по ось цим лініям ось так розрізаємо.
А що саме? Просто. А.
Це в мене буде колекція, як я і казала, приготуй.
У мене теж.
А в тебе завтра тато працює?
Не знаю.
Зараз я вас поріжу.
Я теж. Всім bye.
Ей!
Ей.
Зараз я напишу твоїй мамі.
Ей, а я твої скажу зараз.
<laughs> Ось, дивіться.
Ось, забирайте сміття.
Ей! Прибери!
Почекайте так, а далі.
Прибери! В мене не
Почекайте так, а далі ось ці розрізати.
Ось, зачекай, у нас ось такі дві рисочки, ми їх не викидаємо, бо це в нас буде рисочки.
Обов'язково не викидаємо.
Це в нас з цього можна зробити вже всередині якийсь папірець. І вирізаємо ось так пакети. І на іншому папері також.
Давайте вирізайте, глядачі наші.
До речі, ви колись малювали якийсь мем, там, наприклад, балеріна капучино, бомбардіра крокодила.
До речі, ми вас запрошуємо в гості.
Ага, до Маріни. Там може тралалео, тралала.
Ні, не в гості, а просто з нами погуляти. Давайте, бомбардіру крокодила, тепер ви. Балеріна капучино, окей.
Напишіть, до речі, в коментарях, який ваш найулюбленіший мем. Там, може, шимпанзіні, бананіні, або долфіні, бананіні.
А, італійський мем.
Але якщо ви їх не знаєте, просто напишіть у пошуку.
Або
Меми. Меми, італійські меми. І вам вискочить дуже багато, які вам сподобаються, ви можете сказати.
Або капучино асасіно.
Або капучино лололо. І на іншому попробуємо.
Ось таке.
Ось такі. Тепер, щоб вони були більш такі, більш красиві.
Почекай, я ще не вирізала.
Ми, до речі, якщо мені мама і Маріні мама дозволить, я до неї завтра в гості прийду, і ми порозпаковуємо декілька колекцій.
Ти до мене?
Да.
Ти вже в мене не була. А я до тебе навіть не заходила.
Ну, не кожен день же ж. Ти до мене, я до тебе, не кожен день.
Ні, ти до мене сьогодні, а я до тебе завтра. Чи ти до мене завтра?
Якщо розрішать.
Ну, я ж так і сказала. Я ось так буду оформлювати і буду тут писати «приготуй».
Я теж. Я теж буду писати "приготуй". Так, Соня, де я діла свої пакетики? Раз, два, три.
У мене ось такі пакети будуть. Ну, легкі. Також, до речі,
Соня, а що далі, коли ми виріжемо ці пакети? Що з ними треба буде робити?
зараз скажу. І оформ, і якось.
Туди треба якісь вкусняшки класти.
Ні, ну, типу, да. І оформлю якось гарно пакетик, щоб він був привлекательний. Не знаю, як це буде на українській. Привлекательний, як буде.
Я не знаю.
Ну, симпатичні, щоб вони були дуже гарні.
Да.
Ось так.
Ось, я вже вирізала всі пакети.
Я, до речі, зі своєю в'язаною сумкою, де в мене телефон.
Ви знаєте, Соня таку сумочку в'язала і ще й.
Одяг для своєї ляльки.
Дай.
Сукню і шарф.
Дивіться, ось такий шарфик.
Теж вже показувала.
Ти знімала. Ось, бачите, такий шарфик.
І сукню тільки не знімай.
І таку сукню.
Сукня.
Прям на Соню вона теж налізе. Голова твоя лялька вдарилась. Понімаєте, на вулиці прям мороз, що аж лялька в шарфі ходить.
Досить. Так. Я вам не буду показувати, які.
Завидуйте молча.
Зараз я вам не буду показувати, який інгредієнт малюю. Перший пакетик.
Я теж так роблю, давай.
Так ти ще не вирізала.
Я повирізала.
А, вирізала. Ну, треба ж оформити спочатку пакетик.
Соня, а де ти взяла ці марки? А!
Це з Аврори.
З Аврори. Вау.
Я сподіваюся, що дозволять, щоб я до Маріни завтра прийшла, бо я дуже хочу до Маріни, бо я ніколи в неї не була, до речі.
Дивіться. Це
А Маріна в мене, не враховуючи цього дня. Балерина капучино.
капучина.
Ой.
Мі-мі-мі-мі.
Мі-мі-мі-мі. Вибачте, але я не можу зробити так, щоб було видно, що ми робимо. Отак. О, так буде тільки Маріна. Ой, далі беремо клей, але буде видно, що я роблю. Далі розгортаємо пакетик і змазуємо, дивіться. Зараз. Зараз. І змазуємо ось тут по бокам. Зверху ми залишаємо. Та зачекай. Я ще не намазала.
А, в тебе ще є клей.
Ти ще сюрприз зроби.
Смуєш.
Ну, сюрприз, що буде всередині.
А як ти робила?
Я намалювала інгредієнт. Я вже знаю.
А це що?
Ну, не показуй їм.
А це що?
Ну, ти зрозумів, що я готую?
Угу. Воно не так виглядає. На цьому малювати?
Да, на цих.
Це? Ось це?
Нет.
А де я?
Ну на них малюй, ну блін, Маріна просто не вона перший раз.
На них малювати?
Да, малюй. Да, я, ну,
Ось це? Чи це я? А!
Маріна тільки що вробили, що потрібно робити. Ви розумієте? Кого?
А, все, все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Тільки ж можеш один інгредієнт їм показати, що ти зробила, щоб
Я не знаю. У мене не виходить.
Намалюй щось інше.
А можна я з тобою буду робити?
Так. Ну, я таки.
Окей, Я твій роблю.
Жалко, що не можна, щоб я до тебе зараз прийшла.
Чекай. Це вона буде розплавлена чи ти?
Я кружком роблю.
Типа ось так.
Тільки не показуй їм.
Ой, там йому все видно. Ось так.
Ні.
Намалюй. Не дивіться, не дивіться, будь ласка.
Ну, Та їм не Видно так, типу, тільки тут зглажено ось так. Щось таке.
Воно взагалі ось так повинно бути.
Ну, намалюй, як потрібно.
А?
Разве?
Коли ти його ложиш і воно це.
Ну ні, я це.
Воно
Ну, намалюй, як хочеш, я не знаю. Намалюй це як хочеш.
Ти вже сказала.
Ну і що?
Вам почулось, goodbye.
А,
Всім привіт знову.
Маріна шуткує, як завжди. Я ще зроблю перфорацію.
Ой, а що це таке, Софія?
<laughs> А тобі ніколи не догадатися.
Ну скажи.
Ось така штучка. Її ми потім відірвемо і дізнаємося, що всередині. Ось підсказочка.
Це буде
Не тихо.
Друга серія. Друга серія.
Да, це коли я вже буду в Маріни, чи вона в мене завтра знову.
Мгм.
Да,
Я не розрішаю.
Розрішить.
А, чи просто? Ну, все одно Соня вже сказала. Яйце ось так.
Я не знаю, ну малюй, як хочеш.
Що?
Що ти до мене причепилася, жінка? Жінка 11-річна. До речі, їй 11 років, вже скоро 12.
А Соні буде 10.
Так.
Так, я ще дуже молода.
А я теж не стара.
Ну,
У тебе це 3D ручка?
Да.
У тебе сквіш є?
Якийсь сквіш. Роби давай.
Мі-мі-мі, балерина капучино.
Ну що, тобі подобається робити паперові сюрпризи?
Вообще бомба.
Ну, скажи правду.
Я така щаслива.
Ну, Маріна, скажи правду, подобається чи ні? Вона сказала, що їй подобається.
Ну, не сильно.
Ну да, це вирізати.
Це і ці яйця вирізати.
Так не обов'язково їсти.
Давай три яйця я покладу.
<laughs> Я два поклала.
А?
Так, тепер я зроблю з іншою перфорацією. Це буде така колекція з різноманітними перфораціями.
Да-да-да-да.
Зі всіма перфораціями, які я вмію і знаю.
Так, я роблю два.
І знаю.
Я роблю два яєчка.
Ось ми ось так склеїмо його скотчем по бокам і розрізаємо. А, треба ще картинку ж намалювати, блін, забула. Ой, ненавиджу малювати картинки.
Я теж.
Бо на пакетиках, ну нашу.
На.
Приготує.
Ну все, всім goodbye. Дивіться.
Розрізаємо. Ну, Маріна, розрізаємо ось так, щоб тут було замкнуто, а тут так. Як браслети. Далі. Далі. А, так, зачекайте, я запуталась. За Маріна, так.
Ви знаєте, хто такі аніме?
Тепер ззаду. Я ненавиджу аніме.
Я теж.
На якісь, дурні дурепи.
Ось такий клей. Соня готувала блінчики.
Нет.
Ти їх вже ж готувала, мені скидала.
А, ну да, я готувала.
Открий, як?
Бро. Да ось.
А, в мене всі руки липні.
<laughs>
Ой. Тут чуть-чуть, все.
Та воно вже липке, ну.
Нічого, на, зрізаш.
Угу.
Ти мені все одно даш. А як ти там, ось так? Мі-мі-мі-мі. Яйка.
Так, і зверху ось, я ззаду, ось, бачите, приклеїла. Далі малюємо сюрпризик. Я не...
Соня, можна піти руки помити? Що ви про неї?
Так. А я поки намалюю інгредієнт.
Що зі мною?
Та наші, у мене вони не липкі.
Окей.
Ти ж знаєш, де ванна. Щось ручка взагалі в мене не малює. До речі, Маріна робить блинці, а я роблю інше.
Чш. Це секрет наш. Ой, Маріна йде. Тихо. Чш.
Ой, він до тебе, Фелікс, прийшов. Ось такий няшний котик. Можна його сфоткати? Будь ласка.
Угу.
Він такий. Мяу-мяу. Мяу, мяу. Лягай на ліжечко ти. Я не можу зловити. Якийсь. Він як король. Він не так король. Ну все, я не приготувала, більше не хочу потім.
Ну, ще один пакетик.
Потім.
Підемо печиво поїмо.
Підемо. Пішли.
Ну, зараз я дороблю.
Ок.
Чекаємо. Вкладаємо сюрприз всередину. <clears throat> Я вам не показую. Е! Е! То вибачайте. А, треба перед цим ще зверху заклеїти.
Так скажи, що таке. А що, не можна щоб кіт так робити?
Не можна, він мені кровать дряпає.
Фелікс, так не можна.
Все, друзі, бувайте, бо в мене дуже мало процентів. Пока.